Модифікатор Squeeze стиснення дозволяє стискати об'єкти. Створимо у сцені примітив Box кубічної форми. Значення параметрів його сегментації задамо рівним не менше десяти у всіх напрямках. Застосуємо до об'єкта модифікатор Squeeze. З'явився сувій з параметрами застосованого модифікатора, в якому є три нові групи параметрів: Axial Bulge – осьовий виступ, Radial Squeeze – радіальний стиск, Effect Balance – баланс впливу. Параметри групи Axial Bulge – осьовий виступ відповідають за розтяг або стиск об'єкта вздовж осьової лінії. Amount – кількість відповідає за силу стиску або розтягу. Curve – крива відповідає за форму грані, яка витягується. Параметри групи Radial Squeeze відповідають за аналогічні характеристики стискання об'єкта з боків, тобто радіально. Параметри групи Effect Balance посилюють або послаблюють дію модифікатора.